47-й президент США таки склав присягу. Повернуто смертну кару. Блокада Мексики, картелі прирівняні до тероризму. Ну і, звісно, телефонний дзвінок Путіну. Про те, як пройшла інавгурація, головне, перший робочий день президента Трампа. І день цей був дуже продуктивним. Про це все детальніше розкаже наша Карина Клишун.
Трамп тепер 47-й президент США. Ненависть до Байдена залишається, перші укази дивують, зустріч з Путіним, смертна кара та мінімум про Україну. Але давайте все по порядку.
Congratulations, Mr. President.
На самій інавгурації було купа віп-гостей, колишні президенти та чиновники. Навіть Юля Тимошенко не оминула цей захід. Проте всі обговорювали вбрання Меланії Трамп. Перша леді обрала строге вбрання і капелюх, який зробив чудову буферну зону, аби люди не бачили її очі, а Трамп не зміг привселюдно її цілувати. Українці довго не чекали та буквально завалили мережу мемами про її вбрання. Але повна протилежність – це сенатор від Демократичної партії Джон Феттерман. Прибув на інавгурацію просто в шортах та худі. І це при тому, що там мінусова температура. Здивував і Ілон Маск, який явно мав дуже гарний настрій. Його привітання – це окрема тема.
Thank you.
Я навіть не знаю, як це коментувати. Більше того, віце-прем'єрка Іспанії взагалі відмовилася користуватися соцмережею X через, цитую, нацистське вітання Ілона Маска, аби не пропагувати ненависть. І поки всі святкували та раділи, на США був здійснений перший напад. У Гаїті невідомі здійснили напад на посольство США, розстріляли фургони з дипломатами, один навіть отримав поранення. А напад на посольство є нападом на державу. А Байден в останні години свого президентства заздалегідь помилував низку членів своєї сім'ї, щоб Трамп не міг їх переслідувати кримінальними справами. У своїй інавгураційній промові Дональд Трамп пообіцяв Америці золоту еру за його президентства. Торкався питань міграції, зокрема відмітив, що хоче посилити армію та повернути Панамський канал. На що відреагував президент Панами, сказавши, що цього не буде. Проте новообраний президент підкреслив, що будь-яка криза буде вирішуватися силою, при тому, що він хоче закінчити всі війни. Проте почав Трамп досить таки продуктивно. У свій перший день у Білому домі підписав близько сотні указів з найрізноманітніших питань. Він відновив в країні смертну кару, а ще офіційно тепер в США тільки дві статі.
Henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Відтепер офіційною політикою уряду Сполучених Штатів є лише дві статі – чоловіча та жіноча.
Я вже бачу обличчя Ілона Маска, у якого син став дівчиною, адже змінив стать. Картелі оголошено терористичними організаціями, а діти, народжені в США, більше не отримають громадянство. Це стосується тих, хто спеціально їде в США народжувати, аби мати громадянство. А ще США вийшла із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Нелегали тепер ридають на кордоні з Мексикою, бо їх не пускають через указ Трампа. Кордон закрито. А мексиканської затоки більше не існує. Трамп, як і обіцяв, її перейменував на американську. Під час підписання указів Трамп говорив і про Україну та завершення війни. На питання про 24 години також відповів.
Пройшло лише півдня. У мене залишилася ще половина дня. Подивимося. Я дуже хочу встигнути.
Заявив, що Зеленський хоче домовлятися з Росією. Чи хоче цього Путін, Трамп поки не знає, але впевнений, що він руйнує Росію.
Zelensky wants to make a deal.
Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, Путін хоче, а може і ні. Я не знаю. Він повинен укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що у Росії будуть великі проблеми.
Going to be in big trouble.
Президент зазначив, що хоче зустрітися з Путіним, який, до речі, щиро вітав його з президентством. А найближчим часом анонсується телефонна розмова Трампа з російським диктатором.
<clears throat> Приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность.
Дата зустрічі Путіна і Трампа поки невідома. До речі, у перший день після своєї інавгурації Дональд Трамп підписав указ, який призупиняє всі програми зовнішньої допомоги США на 90 днів, поки не проаналізують їхню відповідність цілям його політики. Але тут зрада відміняється, бо це не стосується військової допомоги Україні. Один день, а зміни дивують. Як вам новообраний президент? Пишіть!